І всім привіт! Так, сьогодні ми продовжуємо проходити Senua Senua's Saga Hellblade два. От. Будемо грати знову. Проходить. Гра прикольна. Мені подобається. Так, тут обновимо, провіримо, чи в нас все окей. Так, ну тут ніби ок. Так, тут у нас ніби ок. Так. Переляканий смайлик якийсь. Це тобі вже страшно, типа, гру чи що? Чи щось, щось, щось не так пішло? Просто якось неоднозначно, мальоха.
Типу, тро- трошки якось не, не, неоднозначно воно е, виглядає. Так. Ну, не зовсім. Але ладно. Так, ну що ж, продовжити. Я, правда, не, не зовсім пам'ятаю, на чому ми там зупинилися, але будемо згадувати. Це скільки я місяця два не стрімив?
There is always a way.
Завжди знайдеться вихід. А що? Це щось з графікою, чи це смолоскип?
You'll be trapped here forever. You won't be able to see.
Ти залишишся тут у пастці, ти не зможеш бачити. Секунду, в мене тут графіка не посипалась. Ні, тут максимум, якість, автоматична різкість хай буде. Еф пі ес там щось в районі п'ятдесяти нормально. Гама хай буде, вертикалка давайте включимо. М. М, Ні, щось при вертикалці там Nvidia Reflex, допустим. М, Подожди, якщо я вимикаю. А якщо я вмикаю? Здається, якщо я вмикаю, то в мене затримка от ЦП, типа, більша. М. Значить, увімкніть, щоб оптимізувати графічний процесор і зменшити затримку системи. Параметр увімкнення плюс збільшує тактову частоту графічного процесора. Коротше, це для старих машин, я поняв. Так, затінення зі зміною швидкістю. Якщо увімкнути затінення зі зміною частотою, то графічний процесор зменшить кількість пікселів у тих ділянках екрану, де це не впливає на якість. Увімкнення цього параметра може підвищити продуктивність із мінімальною втратою. Хай буде. Висока. В розширених, що в нас? Зглажування, якість постобробки. Ну тут у мене все високе, ніби фіг його знає, типа. А, це ж глюки, типа, от воно, навірно, і мильне. Просто, ну, виглядає так, ніби, блядь, е... ну, каша з пікселів, типа. Я розумію, що це симптоми як не як, але.
Так, нам, виходить, треба знайти шлях. А я не... м- А, можу взаємодіяти. Ні, там красне, ну, значить нам не туди. Так, це щось сфокусуватися чи що? А як тут бігать? Тут бігать можна? Так, там також красне, значить не туди. Так, це не підпалюється. Так, тут красного немає, значить нам сюди. Але я бігати щось не можу, чи я не так щось роблю. А! А, а. Тепер я зрозумів, як бігати.
It's time to give up, child.
Уже час здатися, дитино.
Leave this land.
Полишити цей край.
No.
Ні.
What you did to me, I see it here.
Те, що ти зі мною зробив, я бачу тут.
They are cowed like I was, lost like I was.
Вони налякані, як і я. Вони розгублені, як і я.
Believing what they're told.
Вірять у те, що і я.
Sacrifices.
Жертви пролиття крові за брехню.
Spilling blood for a lie.
I speak the truth.
Я кажу правду. М-м, не розумію. Куди ти дивишся? Тут щось підпалить треба, якщо я правильно пам'ятаю. А, зрозумів, що. От що ти бачиш, Сенуя?
We must cleanse our sins with sacrifice.
Ми повинні очистити гріхи жертв. А жертвами це шлях богів.
It is the way of the god. Your mother sinned
Мати твоя згрішила, її принесли в жертву.
and was sacrificed, and the people prospered
І народ процвітав.
until you came back, bringing sin with you.
Поки ти не повернулася, принісши з собою гріх.
The gods cannot be killed.
Богів не можна вбити.
All we can do is placate them.
Усе, що можна вдіяти, вмилостивити їх.
Slake their thirst with blood and fire.
Зупинись, втамувати їхню спрагу кров'ю та вогнем.
I see through your darkness now.
Тепер я бачу крізь твою темряву.
I see through your lies.
Я бачу наскрізь твою брехню.
And I will show them how to see as I do.
І я покажу, як бачити так, як я.
I will not appease your gods.
Я не буду задобрювати твоїх богів.
I will destroy them.
Я їх знищу.
Lies, Senua. Your father's lies.
Брехня Сенює, брехня твого батька, пам'ятай.
Remember, he tried to hold you down in the darkness.
Він намагався утримати тебе у темряві.
Darkness. Told you there was no way out.
Темрява. Він сказав тобі, що виходу немає, що тобою керують боги.
But the gods ruled you. But you fought back. You were strong.
Але ти дала відсіч, ти була сильною.
Maybe you could fight back now.
Може, тепер ти зможеш дати відсіч, може вона дати відсіч, вона може.
She can fight back. She can. Maybe there is a way to pull through. There is always a way to pull through the darkness.
Можливо, є сподівати цю, щось там завжди є спосіб вирвати з темряви.
To kill the giant.
Темрява, бити велета, вони знайдуть шлях, вона сильна.
She will find a way. She is strong. She is stronger than this.
Ти могутня, вона сильніша за це, ти можеш убити їхніх богів, вона знає правду.
She knows the truth. She sees it now.
Вона тепер бачить.
Tell him.
Скажи йому.
You are wrong, Fargrimr.
Ти помиляєшся, Фагрімерова.
The giants, they can be killed.
Велети їх можна вбити.
There is a way.
Well, I'm not sure I believe that.
Є спосіб. Мені не мало в це віриться.
But I think if anyone can find a way, it's you.
Але я думаю, що якщо хтось і може знайти спосіб, то це ти.
He knows we are special.
Він знає, що ми особливі.
Before, when I rescued you, you
He understands
Раніше, коли я
said you were waiting for
you.
врятувала тебе, ти
me.
He felt us coming.
сказав, що чекатимеш на мене, але я ніколи не
But I'd never met you.
How can he see
зустрічала тебе. Як він
Well, I
inside you?
може бачити таку суть?
knew someone would come.
Я знаю, що хтось прийде.
Somebody different.
Хтось інший.
You are different.
Somebody with the ability to look at the world and see what might be,
Хтось, хто вміє дивитися на світ і
You are special.
not what is.
бачити те, що може бути, а не те, що
She's not special.
And that is you.
є. І це ти.
She's just like the others. No,
Вона така, як інші.
I've seen you listening
she is special.
Ні, вона особлива.
to the voices that we cannot hear, to the Verðir, Gandir.
Я бачив, як ти слухала голоси Відріга і Гандіра, які ми не можемо почути.
Voices, how does he know about us?
Звідки він знає про нас?
You have the ability to see behind the veil.
Ти можеш зазирати в потайбіччя.
You are a Seiðkona, a seer, whether you know it yet or not.
Ти доконна провидиця, розумієш ти це чи ні?
A seer? What is this he speaks of?
Провидиця? Про що він говорить?
Do you know, Senua?
Ти знаєш, Сенуя?
Do you know this is you?
Ти знаєш, що це ти?
Illtauga.
Where does she go when the sun is up?
Ілтуга. Куди вона діватиметься, коли сходить сонце?
She brings suffering to everyone. A monster.
She hides down there.
А куди вона? Чудовисько. Вона ховається там під скелею.
Wait.
Не поняв. Трансляція йде? Так, раз, два, три, раз, два, три. Мене чутно, мене видно, мене... Коли вилетіло, типу, сильно давно? Перервалось перед тим, як я спитав, що, що, що случилось, типу? Я просто почув звук, виль... ну, типа, сповіщення, типа, подивився, а там вильот О Б С. Я такий, прикольно. М.
М. Ну, перед... Так ти ж перервалась перед тим, як ти запитав, ну, типа... Я ще спитав, типа. Чи перервалось перед тим, як я спитав, щоб... Ну, коротше, типа, ладно. Пробуємо йти далі. Щось, блядь, сьогодні комп'ютер не дуже хоче, щоб я стрімив. Ладно, продовжимо. <clears throat> Коротше, на секунду воно перервалося. А, ну окей. Якщо ненадовго, то добре.
The cover of the cliff.
Вона ховається там під скелею.
She's there most days.
Вона там майже щодня просто стоїть поруч і чекає, коли ми
Just staying close, waiting for us to slip.
Constant fear. They are
послизнемося.
But you cannot approach her down there in the shadows.
waiting to die.
You don't stand a chance.
Але підійти до неї неможливо, у тебе нема жодного шансу.
And she won't come out until it's night.
І вона не вийде, поки не стемніє.
You have to do something.
Ти мусиш щось зробити.
This is why you have been called here, Senua.
Ось чому ти сюди, сю... тебе сюди покликали, Сенуя.
They shouldn't live in fear.
Вони не можуть жити в страху, він знає, послухай його.
He knows. Listen to him.
Have you heard of the hidden folk?
Ти знаєш що-небудь про прихований е, народ?
Hidden folk. The hidden folk. Have you heard of them?
The secret people, powerful, aloof.
Прихований народ? Таємні люди, могутні, відсторонені.
Once they were gods or something like, but now they hide themselves in the earth.
Колись вони були богами або кимось на кшталт богів, ховаються під землею.
Even the giants steer clear.
Навіть велети тримаються подалі.
The giants fear them.
The giants fear them.
Велике їхнє болото.
They must hold the key to death.
Якщо велети їх бояться, то прихований народ повинен знати, як їх здолати.
They hold the secret. Will they help us?
Вони нам допоможуть.
Well, <laughs> they have no love for man.
Ну, вони не люблять людей.
Whatever ties we have are weaved from heartbreak and despair.
Будь-які наші зв'язки були зіткані з душевного болю та відчаю.
Although I did consume their bitter bread, just once.
Хоча я куштував їхній гіркий хліб лише раз.
And they did grant me what I
So it is not impossible.
Це можливо, і вони дали тобі мені
sought.
Find them, you can find
те, що, про що я просив.
<laughs> They will.
Вони, вони влаштовують тобі
They will test you.
We have been tested
випробування.
They might even try to kill
before.
Вони можуть навіть спробувати вбити тебе, але якщо
you. But if you win their favor,
We might die.
завоювати їхню прихильність, то вони можуть дати те, чого ти прагнеш.
they might give you what you seek.
Where can I find them?
Де їх знайти?
They will give us what we seek.
There's a rock close to here, where they are said to live.
Вони дадуть нам те, що ми просимо. Тут неподалік є скеля, де вони ніби живуть.
Its entrance is hidden.
Вхід прихований, але ти можеш його знайти.
But you might find it.
Вона дізнається.
If they want you to, you will.
Якщо вони захочуть, ти впораєшся.
I will find it.
Я знайду.
We might die down there.
Ми можемо там загинути? Ні.
We could die trying to find them.
Ми можемо померти, шукаючи їх.
They will give us what we seek.
Вони дадуть нам те, що ми шукаємо.
They are dangerous.
Вони небезпечні.
But they will help us.
Але нам допоможуть.
We will make them.
Ми приху... примусимо їх. Змусимо.
They Know things. They can see things.
Вони багато знають, вони бачать, багато чують.
They can hear things.
They are the ones that pulled us here.
Саме вони потягли нас сюди.
They are the feeling that brought us here.
Саме це відчуття нас привело сюди.
They will save everyone from death.
Вони врятують усіх від смерті.
They will show you how to end the giants.
Вони покажуть тобі, як покінчити з цими велетами, вони врятують тебе.
They will save you.
Але стережися, більше жодних жертв.
No more sacrifices. This stops now.
Стережися, сину, так це припиниться. Блін, я забувся, як, сло... як складно тут а, цей. Правда, типа, все равно легше, чим е, в тих іграх, де, де предназначень, ну. Де, короче, типа, кри... як крива озвучка, тут все таке, типа, трошки попрацювали, субтитри хоча б успіваєш читати. Не все, звісно, але тим не менш. Типа, е, на відміну від якогось контрола, де, типа, озвучка не оригінальна, типа, ну, не озвучка, а цей, субтитри.
She has been chosen.
О, її обрано.
All the lost ones.
Всі загублені.
Only she can save them.
Лиш вона може врятувати їх, всі люди, які гинуть у цьому кошмарі.
All the people here dying in this nightmare. Only she can set them free.
Тільки вона може їх звільнити.
And she's running out of time.
І час збігає.
Every day that dies, every sun that sets, another loses their life.
З днем, який згасає, з кожним заходом сонця, це хтось втрачає життя.
Light fading from their eyes and name cast away on the wind.
Погляд тьмяніє, і ім'я відносить вітер.
And soon the sun will set for good.
І скоро сонце закотиться навіки.
Look, so different.
Подивися, дуже відрізняється.
Something here needs to be done.
Тут треба щось зробити.
Is it?
А що це?
Fargrimr told you they are hidden.
Фаргрімер сказав тобі прихованим народом, прихований народ, прихований народ.
The hidden folk.
М-м, головоломка, да? Чи ні? М-м- О, стоп, це ми отсюда прийшли. Блін, так непривично тут керування трошки влаштоване після інших ігор. Типа, треба привикати до нього. Я ж там ще щось перебіндював був.
Where? There, not just another stone.
Де? Там.
No, something special.
Там ще просто стоїть щось, щось особливе.
It is.
Це підношення, так.
Grab it.
Візьми його, бери.
It is.
Найди його місце. Ти бачиш світ по-іншому.
Voice.
Цей голос.
It's them.
Це вони. Вони.
The world has changed.
Світ змінився.
Upside down.
Перевернувся.
They are allowing us to see.
Вони показують нам.
<clears throat> Знайди інший вихід.
Find the other offering.
Знайди. Вони нас чують нас, ми їх не чуємо.
We cannot hear them.
А, ми їх ще не чуємо. Та йоптер. Так, а мене чутно чи ні? Наче вильотів не було, а що бемкнуло? Що трапилося? Я, блядь, не розумію, що, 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 що сталося? М, де сповіщення? Е, чутно, добре. З моменту створення так, е, це херня. М, вибрано не турбувати. А що бемкнуло тоді? Типа, чого воно трам... Ні, подожди, мене чутно, але типа в мене краш вилетів. Упс, O B S has crashed, would you like to copy the crash? Update O B S Studio crash, crash. Але трансляція йде. Е, знаєте що, давайте я, навірно, щоб цей е, буквально пару. Пару хви, ну, хвилинку, дві е, зробимо перерву, коротше, я просто перезапустю комп'ютер і продовжу стрім. Якщо, типа, я цей стрім не зможу продовжити, то я новий пересоздам, типа, буквально на пару хвилинок, типа, я ребутнуся. Тому що мене напрягає то, що воно постійно вилітає, типа. От. Ну, блін, з цим треба щось зробити. Якщо, типа, вильоти будуть продовжуватися, то, ну, блядь, прийдеться тоді щось думати. Коротше, типа, пару хвилинок, поки ми перекур устроїмо, я, мабуть, просто перезапущу стрім. Ну, я новий створю. Це я поки що вбиваю, перезапускаюся і перезапускаю, ну, і создам, ну, створю новий стрім. Вибачте за незручності, але, ну, типа. Все, далеко не розбігаємося, куримо і приходимо опять на стрім.